Я знаю, що в цій посилці є три таких універсальних засобів з різними ароматами. Я їх знаю, але зараз буду угадувати разом із вами. Перший засіб. О, ну це легко. Насправді це дуже виражений аромат м'яти. І чи я вгадала? Та пробуємо наступний засіб. Тут уже насправді відчувається аромат лимонного імбиря. Насправді для мене це прям дуже цікавий новий аромат, і чи я вгадала? Та остання паста. Навіть не знаю, чи варто закривати очі, але давайте спробуємо. Я знаю, що останній аромат має бути із квітами бавовни, але насправді він реально дуже ніжний і свіжий. Чи це у нас цей засіб? Та, звісно, цей. Отже, маємо три новинки, три універсальні крем-пасти для прибирання із різними ароматами. Якщо ви хочете щось таке більш просте, свіженьке, тоді обирайте з квітами бавовни. Якщо хочете щось таке екзотичне, то лимонний імбир саме для вас. Ну і така класика, якщо хочете просто свіжість, то обирайте м'ятку і буде вам взагалі все прекрасно.